Гамарджоба. На превеликий жаль, я прокрастинатор, і це жахливо, тому що, скоріш за все, я заб'ю хуй на канал. Можливо, коли я перший раз довго не знімав відео, мені, типу, ні, мені подобається знімати, мені подобається монтувати все таке, просто зараз я знайшов роботу, і на свій вихідний я якось не задумуюсь над тим, щоб сісти і не почати монтувати. Я замість цього зараз сижу, подивляюся фільм один, можливо, зроблю на нього огляд. І, типу, не знаю, просто якось складно зараз балансувати між роботою і життям, тому що я тільки нещодавно почав задумуватися про те, що я відклав своє життя на потім, а це потім може ніколи не наступити. Тому я вирішив, що я на вихідних буду іноді виходити погуляти. Сьогодні мені було дуже погано, і тому я вирішив, що сьогодні я точно не піду гуляти, тому що я не хочу наблювати на вулиці, тож посиджу вдома поки що. Ті вихідні я провів на вулиці разом з собакою, і наступні я теж сподіваюся, що я піду гуляти, але у мене є книжка, яку я досі не дочитав, у мене є дуже багато відео, які я досі не змонтував. І я зрозумів, що, типу, я не можу це все якось об'єднати в своє життя. Це ніяким чином не прощальне відео, я просто розмірковую, і таким чином, коли я щось кажу, я одночасно думаю про те, як це все-таки можна об'єднати. Я проговорю проблему свою, а потім уже я починаю думати над нею. Ну, монтувати я можу увечері, після роботи. У мене після роботи є година до того, як я лягаю спати. Тобто в мене є вільна година перед сном, я можу хоча б трішки монтувати. З приводу гуляти. Так, я вирішив, що хоча б 1 чи 2 години я буду проводити на вулиці. Я раніше ненавидів, коли щось цвіте. Просто я ненавидів, коли цвітуть трави, оці мошки і все таке. Але на тій прогулянці я спіймав кайф, тому що це все так красиво, воно розквітає, і я зрозумів, як я не цінував взагалі свій час, як я не цінував себе, як я зараз намагаюся нарешті спіймати кайф від життя, від просто знаходження на вулиці. Мені вже плювати на людей, які знаходяться на вулиці. Раніше я заморочився із-за того, що мене клювали батьки, що типу, а що люди скажуть, як ти виходиш гулять, в чому ти вдягнений, подивись на себе, подивись в зеркало. Зараз мені похуй на тих людей, які на вулиці. От реально. Я зрозумів, що головне, як я почуваю себе на вулиці. Я зараз почуваю себе на вулиці комфортно. Я вирішив, що я все-таки буду приділяти час вулиці і приділяти час самому собі. Можливо, я піду кудись погуляю з собакою, можливо, я можу сам вийти на вулицю і кудись погуляти, може, я когось покличу, але для мене вулиця вже не табу. І я це нещодавно пережив, і я це зрозумів. От це неймовірний кайф, коли ти розумієш свою проблему, і вона рішається по ходу сюжету. Ну, типу, по ходу твого життя воно рішається. Чи я якісь зусилля над собою робив, щоб виходити на вулицю? Так, коли я був в Києві, я виходив на вулицю на 30 хвилин, щоб відчути цей кайф вулиці. Так, я це намагався проробити раніше. Але зараз, так як у мене є робота і вихідні свої, я намагаюся приділити самому собі. Я зрозумів, що мені потрібно бути в ладах з самим собою, і мені потрібно, щоб я був у комфорті з самим собою, тому що у мене з самим собою не лади, от взагалі не лади. У мене не налагоджені стосунки зі самим собою, чесно скажу. Але це, напевно, окрема тема, яку я трішечки не готовий розповідати. Але якщо я зберуся з думками, я, можливо, це розповім, але не зараз. Ось така розмовочка вийшла. Напевно, я піду, не знаю, зроблю собі чай, поставлю чайник. Тож, бувайте.